Е, ну, хочу розказати коротко про організацію. Організація заснована в дві тисячі дев'ятому році. І в нас є дуже багато цільових програм, але з медициною зв'язано тільки дві програми. Це допомога, адресна допомога хворим на цукровий діабет і адресна допомога дітям, хворим на лейкемію, яких ми відправляємо лікуватися за границю. Збираємо кошти, відправляємо. По програмі «Контролюй свій цукор» ми співпрацюємо з австрійською фірмою «Медтраст», які нам надають щороку більше десяти тисяч глюкометрів, а це, розумієте, це велика сума для них. Дають безкоштовно, і ми розповсюджуємо ці глюкометри по всій Україні. Співпрацюємо ми завжди з міськими владами на місцях і також з медициною на місцях. Глюкометр останнього покоління, він дуже простий в використовуванні, не потребує чіпування. Ну, більш детально ви потім зможете ознайомитись. Дуже багато ми вже по всій Україні відпрацювали. Київ, Львів, Вінниця, Нетішин, наступна буде після Тернополя Одеса. Чому Тернопіль? Ну, по-перше, я сам родом з Тернополя, з Тернопільщини, через то дуже хотілося щось зробити для своєї батьківщини. По-друге, то, що наскільки ми відслідковуємо, ми завжди стараємося їхати в ті міста, де соціально відповідальна місцева влада. А аналізуючи пресу і інтернет, ми зрозуміли, що в Тернополі саме така влада і треба сюди їхати. Це все, що я хотів сказати. Всі глюкометри сьогодні ми передамо, далі їх розповсюдять. Надіюсь, що вони попадуть до тих людей, кому потрібно, і що люди будуть з задоволенням ними користуватися.